Так. Ось такий вигляд має наша кукурузка на кінець липня. Була пізня посадка. Посадка була 25 травня прямим посівом. Поле в нас без зрошення йде, немає капельної стрічки. Основна задача була, що в вирощуванні кукурузи, це саме перше контроль бур'янів. Якщо у вас є бур'яни на полі, це 50%, я вважаю, може 40%. Чи ви корміть, бризкайте, у вас не буде кукурузи. Тому що фізично бур'ян вип'є весь сок, всі мікроелементи та макроелементи. Сорт Ракель. Так. Ось висота кукурузи. Ну, якщо, звісно, брати до кінця мітелки, то це десь висота 2 метри. Метр 90. Останній раз, що було, було Енджіо плюс Ваєго. А зараз ще я дам через тиждень після того оприскування. Я дам Белт. І, в принципі, напевно, все. Тлі немає. Тільки совка, совка і ще раз совка. Ось такі вже качанчики. Кукуруза перецвіла, запилилася чудово. Погода в цьому році для запилення кукурузи чудова була, не було жари, пильця не стерилізувалася. Запилилося чітко. Кукуруза не пасинкувалася. Спочатку було внесено добриво в землю, але з оприскуванням, з листовим підживленням та інсектицидним захистом, з карбамідом по листку заходили від початку вегетації кожних днів 10, кожних 7. Тому що якщо нема у вас живлення кореневого, то хоч давайте листове. Ну, кукурузка непогана. Кораген в цьому році не використовую, тому що дорогий, 2000 на гектар. Белт Ваєго по 700-800 гривень на гектар. Як є там 5 гектарів чи 10, то трішки різниця відчувається. Що 20 тисяч гривень обробка буде, а що 8. Ну, це на 10 гектарів. Так, ну качанчики, дивіться, я тут перспективу бачу. Моя думка. Коли вона чахла по коліно, незрозуміло яка, тут кукуруза висока, жива, насичений листовий апарат. 12 листків, 10 від кореня до мітелки. Це вже непогано, це вже є перспектива на нарощування качана. Без листової маси за великий качан можете забутися.
Тому що потрібна енергія. Енергію дають листки. Живлення корінь. Ось така ситуація. Будемо обривати, також зніму відео. Це на кінець липня. В тому році вже в цей час кукурузу продавали. Але травень не дав раніше все зробити. Висадитися. Ну, скрізь 2-3 качани ми побачимо. Якісь нижні ще більші, ніж верхні. Ми побачимо, що з цього буде. Чи потрібно її пасинкувати, чи не потрібно. До речі, часть в мене є один рядочок. Ой, не один рядочок, один прольот. Десь соток 15. Ось тако дороги в мене йдуть. Ми пропасинкували. Ми побачимо різницю, я вам покажу пасинковану кукурузу та не пасинковану. Багато воно по грошах виходить, щоб пропасинкувати, наприклад, 2 гектари людям кукурузи. Десь двадцяточка. Чи коштує воно того, чи ні. Не знаю, побачимо, проведемо експеримент. Так, ну ось такий вигляд.